Слава Україні! Розпочалась шістсот шістдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та двадцять шість авіаційних ударів, здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські терористи атакували Україну, застосувавши сімнадцять безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Всі ворожі дрони знищено. Також цієї ночі противник завдав чергового авіаційного удару чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони України три безпілотника знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка Харківської області, Новолюбівка Луганської області та Мала Токмачка, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки ворога поблизу Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість атак противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили дванадцять атак противника біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат.
Так, відбито двадцять шість атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дев'ять атак південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили тринадцять атак противника. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили дванадцять атак противника західніше Новопокровки та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри невдачі, ворог не відмовився від наміру вибити українські війська із займаних позицій. Минулої доби російські окупанти вчинили вісім штурмових атак на позиції наших військ. Ворог отримав гідну відсіч та з втратами відступив. Українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Зважаючи на недостатню кількість боєприпасів власного виробництва, російські окупаційні війська вимушені використовувати артилерійські та мінометні заряди низької якості, що поставляються з Північної Кореї. Через незадовільний стан цих боєприпасів трапляються випадки їх розриву прямо у стволах гармат та мінометів окупантів. Це призводить до втрати озброєння та особового складу у російських загарбників. Зокрема, такі випадки зафіксовано в окупаційному угрупуванні військ «Днєпр», яким командує генерал Теплінський. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, три артилерійських засоби та чотири склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот дев'яносто російських окупантів, шістнадцять танків, двадцять три бойові броньовані машини, шістнадцять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, двадцять дев'ять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!